Всім привіт, друзі! Ось я придбав собі сонячну панель для зарядки мобільних телефонів за чотириста п'ятдесят гривень. Ось, як бачите, така в мене сонячна панель темно-зеленого кольору під військову, військовий колір. Ось я її виймаю. Вона у нас на сім ват. Також видає один і два ампера. сто відсотків, я вже перевіряв. Ось на ній така є та табличка, де вказані наші ампери та вати, сім ват. сім і два вата. Також у нас тут є ось такий захований кишеня, така захована, і тут у нас є у нас сам стабілізатор п'ятивольтовий. Сама наша сонячна панель може давати шість вольт, вольтів. А на виході в неї стоїть ю ес бі, також в неї є свій світлодіод, який мигає всіма кольорами, і ю ес бі, який видає стабільно п'ять вольтів. Тут дійсно стоїть стабілізатор. Можна спокійно заряджати мобільні телефони та повербанки. Я дуже здивований, що я придбав пристрій, який взагалі не потрібно переробляти. Ну ось, спочатку перевіримо його на е, нашому сонці, якого немає. Просто такий пасмурний день. Підключив мобільний телефон, він у нас заряджається. Як бачите, зарядка йде тридцять чотири відсотки. Також зараз подивимось на наш сам струм та напругу. Як бачимо, струм сто десять міліампер і чотири сорок три вольта на напруги. Це, звісно, мало, але Nokia тисячу першу заряджати можна. Це такий пасмурний день. Ось так. Як бачите, це ю ес бі-тестер у нас тут стоїть, щоб все, щоб все я міг вам показати, щоб все ви могли побачити на свої власні очі. Обманювати я нікого не збираюся. Мені це просто невигідно і немає сенсу.
Ну що, друзі, ось уже у нас сонячна погода, сонце світить на всю, ну майже на всю потужність. Як бачите, у нас тут дуже погано видно, тому що сонце дуже сильно світить. І яркості мобільного телефону екрану просто не вистачає. Тому я просто витягну сам шнур і вимкну, щоб вам було краще видніше. Як бачите, тридцять відсотків заряду на мобільному телефоні. Також у нас ю ес бі-тестер наш, і бачите, як бачите, він у нас дає один ампера, чотири і вісімдесят вольта напруги. Це дуже хороший струм та непогана напруга, за якою дійсно можна заряджати мобільний телефон. І заряджатися він у вас повинен. Як бачите, ось із стульчика прикріпив сонячну панель на стульчик. Дуже зараз вітряно у нас, тому сонячна панель трішки колихається від вітру. Як бачите, у нас сам провід під'єднаний тільки до сонячної панелі через ю ес бі сам тестер. Ось так. Також на нашому ю ес бі-тестеру є годинник, по якому можна зрозуміти, за скільки часу він у нас зарядиться на один відсоток заряду. Як бачите, вже у нас з'явився тридцять один відсоток. Це означає на те, що у нас мобільний телефон заряджається. Зарядка йде від нашої сонячної панелі. Я дуже задоволений сонячною панелью. Ось я прикриваю її рукою. Як бачимо, струм миттєво впав та впала напруга. Напруга не сильно впала, а ось струм впав миттєво. Тому що я її прикрив не повністю. Ну ось я відкрив знову її, і наш струм знову піднявся до одного ампера. Тому, як бачите, дійсно один ампер видає, і це дуже чудово для мобільного телефону зарядки, це навіть дуже достатньо. За чотириста п'ятдесят гривень дуже хороша і ціна, і цінний пристрій.
Так, ну що, будемо чекати далі, на скільки відсотків зарядиться мобільний телефон, тому що я не буду зупиняти відео, щоб ви, щоб ви не подумали, що я там вімкнув павербанка, зарядив телефон на один відсоток і вам показую. Ну ось як бачите, у нас чотири сімдесят вісім вольта напруги, нуль дев'яносто дев'ять ампера, це дев'ятсот дев'яносто міліампер, тому що трішки стало хмарно, не набагато хмарно. Ну, зараз знову сонце вийде і знову буде добре давати на нашого струму з вами. І також ще залежить від самого мобільного телефону контролера, тому що він може брати п'ятсот міліампер, потім сімсот міліампер, потім вісімсот, потім дев'ятсот, потім один ампера. Також це залежить і від самого контролю самого мобільного телефону, заряду акумулятора. Як бачите, поки що зарядка у нас тридцять один відсоток, який була, поки що не, не піднялась. Будемо чекати далі. Ну, десь за десять хвилин е, може піднятися два відсотки заряду. Бачите, вже у нас там тринадцять хвилин показує, іде заряд, зарядка. Ну, я зарядку почав від дев'яти хвилин, тому що якось так не побачив за сонця, не обнулив сам ю ес бі тестер. Вибачайте. Якось ось так. Ну, я думаю, від дев'яти хвилин також можна підрахувати, скільки нас він зараз піднімає на один відсоток батареї. Також, звісно, хочу сказати, це ніяка не реклама. Це просто я придбав прилад і хочу його вам показати, щоб ви знали, що друг, що друг чого ви будете купувати. Якось мені ось повезло, тому що я міг купити, а від того нічого не отримати, ніякого результату. А я отримав дуже хороший результат.
Ось так, уже тридцять два відсотки. Вимикаю, вмикаю нас, нас саму зарядку, щоб вам було краще видно. Як бачимо, тридцять два відсотки вже. Зарядка йде і думаю, цього вже достатньо вам, щоб ви змогли зрозуміти, як воно працює. Ну все, ось наша сонячна панель. Як бачимо, просто так вона лежить на сонці, видає чотириста двадцять міліампер, струм уже впав, тому що не повністю під углом сонця. Вона у нас лежить. Закриваю на сонячну панель, як бачимо, ю ес бі-тестер потух. І більше зарядка не йде. Ось так. Ну ось і тривога почалась. Так що я можу рекомендувати цю сонячну панель, тому що я, вона того коштує.
Увага! Повітряна тривога.
чотириста п'ятдесят гривень вона коштує.
Пройдіть найближче укриття.
Вона дійсно може заряджати мобільні телефони. Також і павербанки.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.